А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, мов ті орли будуть бігти і не потомляться, будуть іти і не знесиляться.
На високій скелі, десь у горах, жила сім'я орлів – батько, мати і п'ятеро маленьких орлят. З дня на день вони сиділи у своєму теплому і м'якому гнізді, насолоджуючись життям, адже батьки завжди приносили їм їжу і захищали від будь-якої небезпеки. Орлята росли, але разом з тим вони ніколи не намагалися розправити крила. Їм було так затишно і комфортно вдома, що вони не бачили сенсу вчитися літати. Батько Орел, дивлячись на них, розумів, що це м'яке гніздо перетворилося на пастку. Воно дарувало комфорт, але забирало майбутнє. І тоді він почав діяти. Він почав методично витягувати з гнізда один за одним м'які гілочки, пух і листя. Зрештою, він почав витягувати і гострі шипи, які він сам колись клав на дно гнізда. Злякані орлята, відчуваючи дискомфорт, здивовано дивилися на батька. Гніздо стало незручним, а потім і небезпечним. Вони змушені були зробити те, чого боялися найбільше – вилетіти з нього. Кожного разу, коли вони падали, батько підхоплював їх на свої могутні крила, не даючи розбитися. Він знову і знову заохочував їх, допомагав, але не робив роботу за них. Зрештою, страх зник. Вони розправили крила і почали літати. Один за одним вони стали володарями неба. Ця притча не тільки про орлів, вона про нас, про наш страх перед змінами, перед ризиком, перед невідомістю. Гніздо – це наша зона комфорту, з якої ми так боїмося вийти. Але батько Орел – це життя, що змушує нас рости. Він не хоче нам зла, він лише показує нам шлях до справжньої свободи і величі. Справжня свобода починається там, де закінчується страх. А що для вас було тим гніздом, яке ви відпустили, щоб почати літати? Поділіться своїми думками у коментарях.
Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї.